Ласкаво просимо в місто автомобілів Відіавтосіті, що об'єднує 14 офіційних дилерських центрів у Києві і Одесі площею більше 50 тисяч квадратних метрів. У нас представлено більше 110 моделей, відомих своєю якістю і надійністю автомобільних марок Toyota, Lexus, Infiniti, Nissan, Mazda, Ford, Citroën, Honda, Peugeot, Subaru, Land Rover. Завжди в наявності не менше 60 автомобілів на тест-драйві. Технічні потужності наших сервісних станцій розраховані на обслуговування до 500 автомобілів в день на більш ніж 170 поста. City – це повний комплекс послуг, включаючи тест-драйв, страхування, лізинг, кредит, трейд ін сервісне обслуговування і оригінальні аксесуари. Ми щодня намагаємося надавати вам найкращий рівень обслуговування та примножувати ваш комфорт. Місто автомобілів «Віді Автосіті» продовжує активно розвиватися і перший місяць весни ознаменував початок роботи дилерського центру Nissan Армада», який входить до складу першої черги нового автомістечка «Віді Автосіті Бориспіль». Клієнти автомобільного міста «Віді Автосіті Бориспіль» оцінять зручність його розташування. Адже воно знаходиться на 32-му кілометрі траси Київ бориспіль яка в Україні являється високошвидкісною дорогою класу автомагістраль. А це дозволить на високому рівні проводити тест-драйви автомобілів всього модельного ряду, що буде представлений у віді автосіті Бориспіль». Армада» запустила унікальну програму Аеропорт Сервіс. Під час вашої поїздки дилерський центр бере на себе відповідальність обслуговувати та зберігати ваш Нісан. Також за необхідності зустрінемо вас в аеропорту Бориспіль чи організуємо доставку в аеропорт Бориспіль з території нашого дилерського центру. Комфорт та економія вашого часу передусім. А вже до кінця поточного року до складу автомобільного містечка увійдуть дилерські центри Інфініті, Peugeot та Honda. А наприкінці 2014 року автомобільне місто Відіалтосіті Бориспіль вже вміщуватиме 10 дилерських центрів провідних світових автомобільних марок. Nissan VD Armada являється концептуальним офіційним дилерським центром, що поєднує всі переваги купівлі і післяпродажного продажного сервісу. Затишний простори автосалон, де панує атмосфера доброзичливості і комфорту, а також обладнана по всім вимогам сервісна станція те, що радує з першого боку. Щодня понад сорок тисяч автомобілів проїжджає Бориспунською трасою. І ще щороку 9 мільйонів пасажирів відлітають. Через міжнародний аеропорт Бориспіль. Саме сукупність цих факторів стало основою для вибору нам місця розташування нового міста автомобілів від ЄАфтосіті Бориспіль. До того ж, слід зауважити, що це цей автомістечко входить в склад від ЄАвтоСіті, що надає перевагу існуючим 50 тисячам клієнтів від Євросіті, які можуть користуватися всіми знижками на, згідно з діючою програмою лояльності в нових вивезтих центрах, розташованих у Борисполі. Ще у 2008 році багато автомобільних дилерів говорили про те, що вони розглядають цей напрям як стратегічний для розвитку свого бізнесу і збираються побудувати там багато дилерських центрів. Але після кризи більшість з них або відмовилися від цих планів, або ще тільки знаходяться в стадії реалізації. Тому в віді автосіті Бориспіль ми є першими, які відновили цей інвестиційний проєкт і вже можемо запросити вас до нашого нового дилерського центру в Сіті Армада. Влітку ми ще відкриваємо дилерський центр Інфініті, а восени ще два дилерські центри Хонда і Пежо. Ласкаво просто. Звісно, одне значення слова Армада – це перша платіна. Тому в шоурумі нашого дилерського центру Віді Армада стане дилерський центр Все 13 моделі – це звісно марка. Це такі моделі, як Nissan Almera, Tida, Note, Qashqai, Trello, Murano, Passwander, Telefon. Цина на автомобілі строку 16400 гривень. Помимо самої покупки, ми нашим у нашим клієнтах прилагаємо следующеї освіти. Це кредит, страхування лізен і літ, а також всі відеосінси, які необхідні доступного обслуживання вашого бренду. Добро в роман. Із 1 квітня по 31 травня 2013 року діють особливо привабливі умови на купівлю автомобілів. Кожному клієнту, що купує автомобіль Nissan 2013 року, дається пакет додаткового обладнання. Nissan No сигналізація з встановленням і килим багажне відділення. Nissan Кашкай сигналізація з встановленням, килинг багажне відділення і секретні гайки на колеса. Nissan Кашкай плюс 2. Сигналізація з встановленням. Килинг багажне відділення і секретні гайки на колеса. Nissan X-Trail, установка сигналізації, в багажне відділення, секретні гайки на колеса і дефлектори вікон вітровиків. Окрім купівлі авто, ми пропонуємо скористатися такими послугами, як трейд трейд-ін, кредит, страхування, лізинг, в цілому всіма видами сервісу, які необхідні для успішного обслуговування автомобіля. Ласкаво просимо в відіармади! Отже, ласкаво просимо до міста автомобілів Автосіті». Це повний комплекс послуг, включаючи тест-драйв, купівлю авто, страхування, лізинг, кредит, трейдин, офіційний сервіс, аксесуари та запчастини. Це єдина програма лояльності Автосіті», що дає можливість користуватися знижками на обслуговування автомобіля, купівлю аксесуарів і запчастин, а також отримувати додаткові привілеї. В будь-якому дилерському центрі Києва та Одеси, що входять до складу міста автомобілів, це преміальне обслуговування в усьому, це справжнє місто автомобілів.